Дня всім! Сьогодні я, як обіцяла, прямий ефір. Тема в нас сьогодні про внутрішню дитину. Будемо сьогодні тестувати нову колоду карт. Зараз кілька хвилин почекаємо, щоб під'єдналися люди. І почну пояснювати, що таке внутрішня дитина, чому дитина буває тіньовою, чому дитина буває світлою. Кілька хвилин, щоб приєдналися люди, і будемо починати. В кінці дам і практику, і кожен зможе написати номер з колоди від 1 до 30, до 33. Кожен зможе почути свою внутрішню дитину і відповісти на запитання, отримати, точніше, відповідь на запитання, що хоче ваша внутрішня дитина. Тому під'єднуйтесь, будьте до кінця. Ще хвилиночку чекаємо і починаємо. Починаємо сьогодні говорити. Я буду показувати на прикладі книжки «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім». Ну що ж, починаємо. В кожного дорослого всередині живе маленька дитина. І всі, скажімо, якісь негативні досвіди, які ми отримали в дитинстві, ми їх тягнемо з собою і в доросле життя. І будь-яка ситуація, яка нас дратує, яка нам не подобається, ми реагуємо на неї з внутрішньої травми. Тому дуже важливо розібратися зі своєю внутрішньою дитиною, дуже важливо її чути. Дуже приємно, що мене дивляться з інших країн, але в мене є такий пункт, як я дуже слабо знаю іноземні мови, в мене просто не запам'ятовуються слова іноземні. От латина, да, медикаменти, мені легше. Наприклад, англійська, німецька, будь-яка інша мова, я не запам'ятовую слів, да, мені важко дається іноземні мови. Тому продовжимо. Значить, дивіться, в кожного з нас живе маленька дитина. І якщо нас ображають, ми реагуємо з дитячих травм. Чому? Тому що колись в дитинстві, коли тато сварився з мамою, чи, наприклад, ми бачили якесь непорозуміння між батьками, нам було важко вибрати, на чию сторону стати, але ми все-таки ставали на чиюсь сторону. Наприклад, якщо тато ображав маму, ми ставали на сторону мами і дивилися на тата маминими очима, тому відчували неприязнь, неприйняття. Ну, сусіди будуть заважати трохи, ремонт роблять непредсказуємо коли.
Отже, в кожної людини є дитячі травми. І коли ми свою внутрішню дитину не чуємо, не прислуховуємося до свого тіла, не вибираємо свої бажання, наша внутрішня дитина починає, по-простому закатувати істерику. Що це значить? Що ми будемо зриватися, ми будемо робити імпульсивні якісь дії, ми будемо кричати, ми будемо, наприклад, сильно ображатися, ми будемо дутися, ми будемо злитися, а це не про позицію дорослих. Позиція дорослої людини – дорослий не ображається, дорослий не дується, дорослий не виставляє претензій, доросла людина не рахує, що їй хтось щось винен. Якщо у вас є звинувачення, що вам винні батьки, держава чи ще будь-хто, я вас вітаю, ви знаходитесь в позиції дитини. Чому дуже важливо чути свою внутрішню дитину? Наведемо приклад. Наприклад, чоловік з дружиною живуть разом, дружина прийшла додому, але не купила там улюблену річ чоловіка, яку він її просив. Забулась, так? Наприклад, закрутилась, забулась. Що робить чоловік? Він починає ображатись, можливо, починає скандалити, почне говорити, що ти про мене не думаєш, я тобі не потрібен. Чому так відбувається? Відбувається тільки в тому випадку, коли в чоловіка є дитяча травма покинутого. Тобто, коли на нього не звертали уваги, коли його, наприклад, бажання не ставилися за, скажімо, важливі. Отже, в такої людини буде активна тіньова дитина. Тіньова дитина – це коли мама не задоволена, тобто мама не вдоволена своїм життям, коли холодна мама перенавантажена, виснаження, тато слабкий, сумний, неговіркий, зрідка вдома. От. Що приймає дитина? От. Тримати маму і тата разом. Тобто дитини завдання, щоб батьки були разом, тому що дитина складається з 50% мами, з 50% тата. І в ранньому дитинстві і тато, і мама для неї боги. Це перші люди, яких вона приймає на 100%. І тоді що дитина робить? Дитина приймає на себе вину, що тато з мамою свариться. Тобто дитина робить виняток, що я, значить, не є угодний, чи я не роблю достатньо, чи я тягар для батьків, можливо, вони через мене сваряться, або я безпомічний, я не можу вирішити цю ситуацію, це скандали з татом і мамою, або я не маю права бути собою. Такі діти будуть підлаштовуватись, будуть догоджати, щоб бути угодні батькам. І я мушу впоратись сам, тобто дитина буде замкнута в собі, я маю тебе ощасливити, опять же ж буде догоджати комусь батькам, а утискаючи себе. І в дитини розвивається тиск, страх, сум.
Дитина буде мати синдром відмінниці в такому випадку, буде старатися уникати конфліктів, буде так само прагнути все надмірно контролювати, щоб десь не помилитися. Або з головою зануриться в роботу, або уникати буде конфліктів, або буде заставляти себе примушувати. В таких випадках в дорослому віці ця дитина буде часто проявлятися. Людина буде старатись контролювати все і всіх, всім вказувати, все тягнути на собі, при тому вона буде страждати фізично, вона буде завжди невдоволена, в неї буде накопичуватися злість. Навіть якщо вона буде старатися терпіти, змовчувати, то ця злість рано чи пізно прорветься істерикою, прорветься депресією, або в іншому випадку може, скажімо, людина захворіти, коли вона буде постійно стримувати себе, не чути своїх внутрішніх потреб. І напроти, є світла дитина. Що таке світла дитина? Це коли мама весела, мама завжди відстоювала, захищала свою дитину, мама приділяла увагу, смачно готувала, тато був добрий, тато бавився з дитиною. В такому випадку дитина буде весела, розумна, гнучка, чесна, толерантна, смілива і надійна. Тобто, як буде себе почувати дитина? Вона буде вважати, що її люблять за те, що вона просто є, вона не буде заслуговувати любов, що вона робить достатньо, що вона має право відмежуватися від всіх, коли їй це зручно. Тобто дитина така не буде розчинятися, наприклад, в стосунках, не буде закривати свої потреби за рахунок партнера. Вона буде самодостатня, вона буде цікава, вона буде знати свої границі, вона буде відчувати себе бажаним, вона буде мати радість, силу і безпеку, вона може сміливо відстоювати свої кордони і виражати власну думку. Ось така дитина буде, якщо, наприклад, батьки поводилися адекватно, толерантно один між одним і приділяли увагу дитині. Отже, що відбувається? Ця маленька дитина завжди живе всередині нас. Завжди. І ще раз кажу, ми на будь-які негативні ситуації реагуємо з дитячих травм. І скажу одне, які б не були батьки, як би вони до нас не відносились, але ми самі обираємо батьків. Ми приходимо на цей світ, заздалегідь вибравши батьків, в яку сім'ю ми прийдемо, для пропрацювання власного досвіду. Тобто, якщо нам треба було пройти досвід в батьків алкоголіків чи батьків жорстоких, дитина знає, в яку сім'ю вона йде.
Тому, батьки, якщо ви до сих пір мене дивитесь і живете, значить батьки своєю задачею справились. Вони дали вам життя, вони вас привели на цей світ, вони не зробили аборт, вони не залишили вас в дитячому будинку, і ви сьогодні живете, значить батьки своєю задачею справились. І більше вони вам нічого не повинні. Ваша задача – почути в собі оцю маленьку дитину, яка живе всередині вас, і дати їй все, що вам не додали в дитинстві. Як це зробити? Дуже просто. Про цю техніку навіть Джекі Чан розказував, що йому його психолог давав цю техніку. Просто сядьте зручно, закрийте очі, розслабтесь, подихайте. Відчуйте повне розслаблення в тілі. І згадайте себе маленьким. Згадайте себе в тому місці, де вам було комфортно. Свою кімнату, свій двір чи свій будинок. Уявіть, там, де вам було добре маленьким. Подумки зайдіть в цю кімнату, будинок чи двір і знайдіть себе маленького рочків 5-6. Підійдіть до цієї дитини і запитайте її, як вона себе почуває, що їй не вистачає, що їй потрібно в даний момент, що би вона хотіла. І скажіть їй такі слова: Ти моя найдорожча. Я дам тобі все, що тобі потрібно. І подумки. Уявіть, що ви чарівник і можете цій дитині дати все. Якщо дитині не вистачало іграшку, уявіть її з простору і дайте дитині. Якщо їй не вистачало обіймів, попросіть дозволу її обняти, взяти на ручки. Якщо їй не хватало розмов, поспілкуйтесь з нею. Тобто дайте цій дитині все, що би вона хотіла.
Цю практику зробіть собі самі, можете включити музику, знайдіть тепле таке укромне містечко, де вам нічого не буде заважати. І просто проробіть цю практику. Якщо, наприклад, ви дали дитинці все, що вона хотіла на сьогодні, уявіть, що ви її ментально зменшуєте, посадіть її собі на ручку і положіть у своє сердечко. З такою домовленістю, що в будь-який час, коли дитині вашій внутрішній щось буде потрібно, ви її почуєте і дасте їй все, що вона хоче. Тобто, скільки ми живемо, стільки живе наша внутрішня дитина. І коли ми час від часу балуємо її, то вона не буде всередині нас робити каверзи. Коли ви дозакриєте, як дорослий, всі внутрішні питання своєї дитини, ви будете мати таку внутрішню опору, внутрішню цілісність. Вас не буде ковбасити зі сторони в сторону, коли ви будете чути свою внутрішню дитину. Це дуже важливо для гармонії всередині себе. Це дуже важливо, воно допоможе, якщо ми будемо чути цю внутрішню дитину, воно допоможе нам не зриватися, не впадати в апатію, не впадати в депресію, тому що ми завжди будемо наповнені і будемо отримувати це відчуття внутрішнього дитячого щастя. Ви подивіться на маленьких дітей, наскільки вони щасливі, наскільки вони радуються всім дрібничкам. Звичайно, якщо дітям не роблять нерви, там батьки або, наприклад, не виводять дітей, так, то маленькі діти радіють цьому. Жучка побачили, зраділи, квіточку побачили, зраділи, подаруночка побачили, зраділи. Я говорю про малесеньких дітей. Наскільки вони приймають себе такими, як вони є. Наскільки вони вміють радіти. От коли ми цю гармонію своєї внутрішньої дитини відновимо, закриємо всі її потреби, ми будемо мати таке ж саме відчуття. А зараз, я думаю, ви зрозуміли і практику ви собі зробите, а зараз можемо протестувати, наприклад, нашу нову колоду карт, що моя внутрішня дитинка потребує сьогодні. Хто не встиг на практику, потім собі передивиться і переробить. Кому цікаво зараз відчути, що ваша внутрішня дитинка хоче, я вам раджу закрити очки, знову ж таки уявити себе маленьку чи маленького І уявити себе дорослого поруч. І з позиції дорослого назвати будь-який номер карти від 1 до 33. Тут буде на першій сторіночці картинка, ззаді буде вислів, що саме сьогодні потрібно вашій дитині, яку саме потребу ваша внутрішня дитина хотіла б закрити. Тому пишіть номер карти, я з радістю витягну для вас карту, яка буде відповідати стану вашої внутрішньої дитини. Карта 15. Рахуємо. Я перетасую колоду. Так, карта, зараз секундочку, спочатку 15 і рахуємо карту 15. Вони ще новенькі, так що не швидко рахую. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15 карта. Хто загадував 15 карту? Серце. Що говорить про це вам картинка? Що хоче ваша маленька дівчинка? Подумайте про це. Що для вас, яка асоціація з цією маленькою дівчинкою, з цими сердечками? А тепер дивіться, що ви в собі не приймаєте, що хоче ваша дитинка маленька, яка прийшла на цю землю, що вона насправді хоче. У тебе є дар. Задайте собі запитання, який дар ви в собі не приймаєте. Від чого ви віднікуєтесь, що рахуєте, що то так дурня. Що хоче вам донести ваша внутрішня дитина? Як вам? Так, номер 27. Рахуємо, перетасовую карти. Рахуємо номер 27. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 карта.
Про що вам вона? На що ви очікуєте? Що ви відкладаєте? Ви в собі щось виношуєте, бачите? Вагітна жіночка стоїть. Щось в собі виношуєте і ніяк не можете вирішити чи рішитися на це. І ззаді ти бажана. Ти бажана тільки за те, що ти народилася. Ну, я завжди з людьми стараюсь на ти говорити, щоб поговорити з душою людини. Ти бажана, ти потрібна, ти потрібна цьому світу, ти потрібна собі. Дякую, на благо. Тому, хто ще приєднався, може загадати номер від 1 до 33. Колода карт показує моя внутрішня дитинка, що потребує. Кому що потрібно на сьогодні, щоб закрити внутрішні питання своєї маленької дитини, що їй потрібно. На зміни є плани, вже є плани, чіткі дії. Я рада. Так що з народженням! Ти бажана, твої плани бажані цьому світу. На них очікують. Тому, хто приєднався, може назвати номер картини від 1 до 33, номер метафоричної карти про внутрішню дитинку, що внутрішня дитинка потребує. На благо, на благо. Кому ще який номер витягнути? Карти асоціативні. Карти дають підсказку, що робити сьогодні для внутрішнього балансу і внутрішнього щастя. Я чекаю ще хвилинку, якщо ніхто не буде загадувати карти, буду завершувати прямий ефір. Надіюся, що мої рекомендації по внутрішньому балансі були вам цінними. І бажаю всім хорошого тижня, продуктивного. Бажаю всім почути свою внутрішню дитину і не забувати, що внутрішніх дітей потрібно балувати, потрібно чути і старатись давати їм те, що вони хочуть. Дякую всім за увагу. На благо!